Сьогодні я в такому лісі. Дорога старовинна. А он свалка. Свалка. Совєтська свалка. Сюди годами скидали майно всяке. Загортали сюди ось. Бульдозер згортав. Оце вона. Зараз сюди сміття не возять. Вивозять централізовано. І я знайшов ось таку штуку. Це дорога стара. Дорога йде в ліс. І от я знайшов таке диво природи. Спочатку покажу, я дві монетки на лісових хащах знайшов. Оце отут на цій дорозі. Це десять копійок наші ходячі. А це совдеповіна. Ну, цін, цінного нема нічого, як бачите. Дві копійки всього на все. І то на дорозі. Звісно, тут невозможно. Що ж як тут сміття море. Зверху валяються шкарабанки, куди не так. І ось моє чудо, що я знайшов. Подивіться. Ось він. Хто знає, підказуйте. От як він. Це <clears throat> ух, або латунь, або бронза. Погано оттирається. Я думав, до нього ніяке гамно не липне. Тьфу! Тьфу! Хочу обтерти, і він не здається. От. Такий почетний гражданин. Ніколи не думав, що я його буду так облизувати. М. Красивий гад. Хтось зліпив, не пожалів бронзи чи що воно це за.
Тут дзвенить усе, звісно, це все. Що тут воно тут? А, всяке ось. Коротше, це мусорник. І перспективний. Дуже трудно шукати. Ну що як воно, все засрано. Всяким черметом це. Ну, ряди годи будемо проскакувати сюди. Бо щось воно тут є. От, раз знайшли такого ідола.